дев'яте листопада. Пори року. Восени на вулиці падає багато листя. Алісі дуже подобається допомагати татові прибирати листя у дворі їхнього будинку. Навіть кішка Тіна допомагає. Чи зможеш ти знайти та показати її на картинці? Після осені настає зима і випадає сніг. На дворі стає холодно і треба тепло одягатися. А яка пора року приходить після зими? Правильно, весна. Весною природа оживає, розпускаються квіти, всюди літають метелики та повзають жучки. Потім приходить спекотне літо, коли можна купатися в морі, озері чи у річці. Бог стежить за тим, щоб усі пори року наставали вчасно. Можеш перерахувати пори року по порядку? Мій біблійний вірш. І поки існує земля, сіяння та жнива, холод і спека, літо та зима, день і ніч не припиняться. Буття вісім двадцять два. Моя молитва. Взимку я тепло одягаюсь, а влітку я купаюсь в морі.